Шановні брати і сестри, сьогодні у нас свято Стрітення. Я хочу свою проповідь назвав так: «Наше прагнення до Бога та довіра Йому через свято Стрітення». Один євангеліст Лука тільки описує ці події в своєму Євангелії. І як він спочатку каже, що я, пильно досліджуючи, пишу тобі, Теофіле. І мені так здається, що Лука звернувся до Марії, і вона розповіла йому всі події, всі свої відчуття, які в неї було від народження Ісуса Христа і до Його страждання. Вона це розказала йому, і він це описав для нас, для віруючих в Господа. Це свято відноситься до такого блоку свят Богоявлення. Перший – це Різдво нашого Господа Ісуса Христа, ми відсвяткували. Друге – хрещення Господа Ісуса Христа, і де Іоанн Хреститель сказав, це Агнець Божий, який бере гріхи світу на себе. І це третє свято, яке також показує нашого Господа Ісуса Христа. В цьому оповіданні, яке записано у другому розділі з 22 вірша, я буду читати, на першому місці стоїть людина, чоловік Симеон. Але коли ми читаємо, він всю увагу, яка звертає на нього Лука, він передає на це немовля, на Ісуса Христа і хто Він є. Це приклад для нас. В нашому житті іноді ми займаємо перше місце, ми більше турбуємося про себе. Але цей урок нам дає, що ми повинні своє життя поставити назад, а поперед поставити нашого Господа Ісуса Христа. Бо Він повинен займати трон у нашому серці і керувати нашим життям. Я буду читати цю подію. Багато сидячих тут, вони читали декілька разів вже про це знають, а може хто буде чути це в перший раз. З 22 вірша буду читати. «І коли згідно з законом Мойсея минули дні очищення», при Мойсеї був закон ритуальний, богослужебний, і там було сказано, що жінка, яка народила хлопчика, вона нечиста 40 днів. Як 40 днів проходить, вона повинна принести жертву очищення. І далі ми читаємо, <clears throat> І принесли його Ісуса до Єрусалиму, щоби поставити перед Богом. Як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву, згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, яка очікувала утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законом звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі словом своїм у мирі. Бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батьки та мати, батько та мати дивувались тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечки, і тобі самої меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Дорогі друзі, тут на першому плані стоїть Симеон. І Лука описує якості характера цієї людини, хто він є. Я хочу також звернути увагу нашу на це. По-перше, Симеон був така ж людина, як і ми. І як Яков каже про Ілію, що Ілія мав такі ж здібності, як і ми. Він помолився, і Бог почув його. Тобто це не відноситься тільки до цієї людини, особливої. І декілька їх, не дуже багато таких людей, які мають такі якості характеру. Ні, це сказано про всіх дітей Божих, про нас, які ми повинні бути. І перше, тут сказано, що він був людиною праведною.
Що таке праведна людина, дорогі друзі? До Ісуса Христа одного разу прийшов юнак, він був багатий, і каже, що мені зробити, щоб мати життя вічне? Ісус Христос сказав, що треба виконати закон Мойсея. Він каже, що з юнацтва я це вже зробив. Тобто він був праведна людина. Апостол Павло каже про себе, що я був праведний по закону. Він виконав. І Ісус Христос полюбив цього юнака. І каже, одного тобі недостатньо, щоб на першому місці у тебе був Бог. Не гроші, не твоє майно, яке є. Тому роздай це ім'я, це імення твоє і йди за мною. І написано, що цей юнак відійшов від Бога, від Христа, тому що на першому місці його життя була все ж його бізнес, його майно, його слава, може. І він не послідував за Ісусом. <clears throat> Но по праведності людської ми можемо бути праведні по закону. Да? І апостол Павло в посланні до римлян, <clears throat> 4 розділі з 3 по 8 вірш пише так. Бо що каже Писання? <clears throat> Повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність. Адже тому, хто робить діла, нагорода зараховується не як благодать, а як належне. А тому, хто не робить, але вірить в того, хто оправдує нечестивого, віра його зараховується за праведність. Давід також називає блаженною ту людину, якій Господь зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні, кому прощене беззаконня і кому покриті гріхи. Блажена людина, якій Господь не зараховує гріха. Тобто і в старому заповіті Давіду було відкрито <clears throat> про благодать, про праведність через Господню праведність. І тому він в цьому псалмі також пише. А також і патріархи, і Єнох, який ходив перед Богом, і виконував волю Божу, і Господь забрав його. І про Авраама сказано, що він повірив Богу, так, на ту обітницю, що Бог дасть йому землю обітовану. І не отримавши це, но он вірив в те будівництво, яке зробить Господь.
І він вірив в це. І тому я так рахую, що і Симеон вірив в цю праведність, і він був не тільки праведний по ділах своїх, але він був праведний, як Авраам, тому що він довірив нашому Господу. Дорогі друзі, ми також отримуємо праведність через віру в нашого Господа Ісуса Христа. Но це <clears throat> не означає, що тепер ми не повинні робити діла добра, виконуючи заповіді Господні. Повинні. Коли ми отримуємо незаслужено по благодаті праведність, то ми стаємо праведними по народженню згори, тому що ми прийняли Ісуса Христа і повинні, тепер наша природа, вона стала праведною. І тому наші дії всі і наше прагнення для того, щоб ми виконували все по праведності, і щоб ми дійсно були праведні перед Богом в своєму житті. Друге, на що звертає увагу тут також Лука, що Симеон був побожною людиною, тобто благочестивою. В перекладі Огієнка написано «благочестивою людиною був». А що таке побожність? Побожність – це посвята себе Богу, врешті якої людини починає жити так, як згідно Богові задуму. Тобто це наша посвята Богу. І Симеон посвятив себе Господу. Він став святою людиною, бо відділив себе від цього світу для того, щоб бути Божим. Ісуса Христа принесли в цей храм, бо Він був первородний, для того, щоб Він належав Богу, щоб Він був посвячений Богу, щоб Він став святим, тобто відділеним від цього світу для Бога. <clears throat> Симеон була посвячена людина Богу. І коли ми кажемо про посвячення своє, то воно має такі три риси, яке перше – це страх перед Богом, богобійність. І Еклезіаст в останньому вірші каже тому, що вислухаємо сутність всього. Бійся Бога і заповіді Його виконуй, бо в цьому все для людини. <clears throat> Тобто побожна людина, вона має страх перед Богом. Друга риса – це любов до Бога.
І в тих заповідях, які Мойсей дав, і Христос їх сфокусовує в двох напрямках. Він каже: полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всім життям твоїм, всією силою твоєю. <clears throat> Тобто любов до Бога, вона повинна бути у побожної людини. Він любить Бога, бо він його знає. Знає його як Отця, знає як справедливого суддю, який заступається за нього. Він знає Бога, що він може покладати надію свою на Господа у всі часи свого життя, при всіх випробуваннях, при всіх труднощах, при всіх радостях. Він довіряє себе Богу, любить Його. Ну і третє – це спрага до Бога. Тобто <clears throat> прагнення в своєму житті мати спілкування з Богом, мати нероз'єднане зв'язок з Господом, бути завжди з Ним в своїх молитвах, у всьому своєму, що <clears throat> є в житті. І побожна людина, вона повинна в своєму житті жити по заповідям Господнім і через своє життя прославляти Бога. Це і наша робота, і наше оточення дає, щоб люди, бачивши нас, могли прославляти нашого Господа. І я хочу, як практично це зробити, <clears throat> сказати приклад із свого життя. Я одного часу, 5 років, працював фотографом. Мене запросив один брат і каже, коли в мене не було роботи, давай поїхали, є така робота, показувати зразок портретів, носити і пропонувати людям, щоб вони заказали такий портрет. Я кажу, слухай, та це ж минулий вік, кому воно потрібно? Він каже, ну, я заробляю гарні гроші на цьому. Я поїхав з ним. Перша наша поїздка була в Республіку Чечня, де мусульманський народ. Ну, я ходив там, пропонував, але моє відношення було таке, що ну що це я хожу, роблю. Ну і моє бажання було, чим більше взяти заказів, щоб гарно заробити. Коли ми набрали ці закази, ми заїхали в Краснодар, там до одного брата, який також працював на такій професії. Його звали Женя Ірхін. Він був віруюча людина. Ну і він каже, ну як тобі ця робота? Я кажу, та я не знаю, кому вона потрібна, ця робота. Оце ходив, ходив, ну не подобається мені. Він каже, слухай, зміни своє мислення.
і своє відношення до цієї роботи. Я говорю, як змінити? Ну, уяви, що ти як фотограф можеш сфотографувати один із моментів життя людини і його оточення, яке є з ним, коли вже більше не повториться, пройдуть роки, <clears throat> і ці люди можуть померти, і коли він буде бачити цю фотографію, він буде згадувати чоловіка молодого з усами, який ходив і пропонував сфотографувати. Це перше. Ти робиш дуже добру справу, люди будуть тебе дякувати за це. І друге, через це повинно прославлятися Бога. Я говорю, як? Ну, ти по Чечні ходив, тебе в кожному домі запрашували пити чай. Ну да, так було. Так ось, коли ти пив чай, що в тебе запитували? Ну, запитували, хто я такий, звідки я прийшов, <clears throat> чого я хочу. Він каже, так оце твоє свідчення про Ісуса Христа. Розкажи про свою віру. Розкажи, що Господь зробив в твоєму житті, який ти став щасливий в Ісусі Христі. Їм ніхто не розкаже там. Це мусульманська країна. А ти це зробив. І через це буде прославлятися Господь. Дорогі друзі, коли я змінив своє мислення, мені було радісно їхати на цю роботу. Я потім і в Казахстані працював, там також такі відносини, і в Краснодарському краї. Через це святиться Господь. Дорогі друзі, ми повинні змінити своє мислення в своєму житті. Іноді нам здається, що коли ми будемо казати про Бога, про Ісуса Христа, воно як завалявшийся товар нікому не потрібен, а ми будемо нав'язувати. Коли буде таке відношення говорити про Христа, ніхто вас не почує, не приймуть Євангелія. Но коли ви будете казати це, що це саме важливе в житті, що це щастя, що це те сокровище, ці скарби, які ми маємо в житті, саме важливі, і що це дає нам життя вічне. По-іншому буде звучати ваше свідоцтво, і ваше свідоцтво люди будуть приймати. Тому, дорогі друзі, ми повинні бути праведні, бо тільки праведна людина може бути побожною. Третє, на що він звертає тут увагу, який очікував утіху Ізраїля, тобто народу Божого. Апостол Павло каже, що тепер новий Ізраїль – це церква, це народ Божий, який прийняв Ісуса Христа. Він очікував цю утіху в Месії, який прийде для того, щоб звільнити від гріха, для того, щоб дати життя вічне. Він очікував це. Дорогі друзі, ми очікуємо це чи ні в своєму житті. <clears throat> І коли з'явився Ісус Христос, хтось нам розповів, десь ми почули, втішились ми в Бозі чи ні. І той тягар гріха, залежності різних, вони відпали від нас. І втіху ми отримали, що ми звільнилися від цього. Четверте, що тут сказано, Дух Святий був на ньому. Коли ми приймаємо Ісуса Христа, приймаємо хрещення, то навертаємось до Господа, ми народжуємося згори. І Дух Святий свідчить в нашому серці, що ми діти Божі. І в своїх молитвах ми звертаємося до Бога, володаря Всесвіту, як до свого батька. Ми віримо, що у нас є добрі стосунки з Ним, що Він любить нас. І ми віримо в те, що Ісус Христос обіцяв, що коли Він відійде від цього світу, землі, то Він дасть нам Духа Святого. І при хрещенні в День П'ятдесятниці, віруючи, коли хрестились в ім'я Ісуса Христа, вони отримували Духа Святого. Є деякі заблудження в деяких деномінаціях, які вчать так, що якщо ви не маєте іншої мови, незнайомої мови, то ви не маєте Духа Святого. Що це є ознака, коли ви розмовляєте іншою мовою, яку самі не розумієте, то ви маєте Духа Святого. Це неправда. Ми маємо Духа Святого в день, коли ми навернулися до Господа. Він запечатлив нас, ми належимо Йому. Він працює в нашому житті, звинувачуючи нас, коли ми щось не так робимо. Він підбадьорює нас через Слово Боже, коли ми звертаємося до Господа, коли ми отримуємо прощення в своїх ісповіданнях, коли ми залишаємо гріхи, сповідуємося перед Господом, Він дає мир в серцях наших. І ми це відчуваємо, це свідоцтво Духа Святого. У нас є прагнення молитися, шукати Бога. Це тільки дія Святого Духа. Ніхто не може назвати Ісуса Христа Богом, як тільки через Духа Святого. А яке ваше відношення до Ісуса Христа? До простої людини? Чи як до Бога, який має силу і владу на землі? І п'яте, що тут він звертає, він вірив в обітницю Божу. Бог пообіцяв йому, що він побачить Месію.
при житті своєму. І він каже, що нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі. Я побачив твоє спасіння. Симеон отримав цю обітницю, яку він чекав. Він вірив в цю обітницю, він її отримав. Дорогі друзі, ми маємо обітницю від Бога, що ми маємо життя вічне. Ми маємо обітницю, що Господь Ісус Христос прийде на хмарах за церквою своєю, і ті, хто помер в Ісусі Христі, вони воскреснуть. А ті, хто ще живі були, вони зміняться вмить і будуть на зустрічі з Ісусом Христом. Дорогі друзі, ми повинні вірити в цю обітницю, яку дає нам Господь. І ще хочу звернути увагу на те, що Симеон передає ту увагу, яка на нього була зосереджена, на Ісуса Христа. І він каже, що це є спасіння. Господь приготував це спасіння перед обличчям усіх народів. Тобто Ісус Христос відкритий для всіх народів, для того, щоб вони прийняли. І це сталося. І зараз проповідується Євангеліє і в інтернеті, і по радіо, і багато розповсюджено Євангеліє, Слово Божого. До мільйонів примірників Святого Письма розповсюджується кожен рік на землі. Люди мають можливість читати і бачити це спасіння, яке є в Ісусі Христі. І Він скаже, що це приготував Господь. І світло відкриття для язичників, і славу Твого народу Ізраїля. Ісус Христос сказав, ви є світло для світу. І це світло відкрите, що ми прийняли Ісуса Христа, Він змінив наше життя, ми стали дітьми Божими, і ми відображаємо світло Христове серед оточуючого нас світу. І через наше життя, через нашу праведність, яку ми маємо в Ісусі Христі, сказано, що буде слава народу Божого перед язичниками. Вони побачать цю славу. Дорогі друзі, і наше життя, і життя нашої церкви, воно повинно бути так, щоб народ, бачивши нас, бачив нас сяйво Христової слави. <clears throat> І далі Симеон ще звертається до Марії і каже, що цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок. Тоді самої меч прошиє душу, щоб відкрилися <clears throat> думки багатьох сердець. Ісус Христос в Євангелії від Іоанна каже так, Іоанн записав, 3 розділ 17 по 21 вірш, це подія, коли Никодим прийшов до Ісуса Христа ночі і також мав бажання знати, як мати життя вічне. Ісус Христос йому сказав той, який ми знаємо, золотий вірш, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородного. І далі з 17 вірша він каже так: «Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить в нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ. Але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, то йде до світла, щоб виявились його діла, бо зроблені вони в Бозі». Тобто в цьому віршах Ісус Христос каже, що будуть ті, які прийняли Ісуса Христа, прийняли Його, так, вони не будуть засуджені. Вони прийшли до світла. Це світло просіяло їх, і вони прийняли Бога, прийняли Ісуса Христа. А ті, які чули це, знали, вони відказались від цього. І, по-перше, це були релігійні старійшини, керівники Ізраїля, первосвященники, равіни, книжники, які відвергли Ісуса Христа. Ті були люди, які бачили чудеса, які створював Ісус Христос на землі, знали про воскресіння Лазаря, дехто знав про воскресіння дівчинки 12-річної, хтось, може, знав про воскресіння сина вдови в Наїні. Знали, но вигукували: «Розпни його».
Пилат чув про істину, і коли він задавав питання, ти є цар Ізраїля, він каже, ти сказав, я на то і прийшов. Первосвященник задавав питання, ти є той благословенний Месія, якого нам треба чекати? Він сказав, да, я. Но він сказав, він богохульствує. Вони не прийняли Ісуса Христа. Вони пішли на падіння. А ті, які прийняли, повірили в Ісуса Христа, в тому числі і ми, ми стали на підняття нас, бо Бог згори взяв нас за руку і підняв. Тому ми повинні дякувати нашому Господу за це. І тому це свято, яке ми святкуємо, пусть буде для нас нагодою про те, що ми повинні бути праведні, що ми повинні бути богобійні, що ми повинні чекати нашого Господа, мати обітницю, вірити в Нього і свідчити своїм життям про те світло, яким просяяв нас Господь Ісус Христос. Амінь.